Доброго дня, пані та панове, вітаємо вас. Це коуч Алекс. Ми вітаємо вас на нашому вебінарі. У нас є люди з Азії, Америки, Сполучених Штатів. І також я з радістю хочу поділитися неймовірною інформацією. В мене були шанси за останні 30 років, коли я бачив індустрію прямих продажів. Я бачив індустрію з малих компаній, з великих компаній. За три компанії, які збільшили товарообіг на мільярд доларів. Я був всередині цих трьох компаній, і також я дивився на зростання бізнесу в інших країнах. Я хочу сказати, мені здається, я підходжу під дефініцію експерта, тому що я бачив цифрові компанії і компанії продуктові, різні компанії. Після всього цього сказаного, я хочу з вами поговорити з гостями на сьогоднішньому вебінарі, з гостями, які розцінюють цю можливість. Сьогодні я розмовляв з лідером в нашій індустрії, і він каже мені: Алекс, за останні 2 дні я вже почув про цю компанію 2 рази, і щось велике надходить, щось масивне. Це для моїх французьких гостей. Щось велике надходить. Ми поговоримо про велику хвилю. Я хочу також поговорити про перспективу. І ці речі, які я говорю постійно, це те, що астероїд вдарив по планеті, і динозавр ще не знає, що він вмирає. Те, що ми бачили з DVD-дисками, і те, що переросло в Netflix сьогодні, те, що сталося з BlackBerry або зі старими мобільними телефонами, і зараз ми бачимо Samsung, iPhone, ми бачимо трансформацію. Ми бачимо, що 30% доходів в ресторанах в Сполучених Штатах вони беруть від Uber Eats або від служби доставки Wolt. І все, що сталося в ковідну еру або постковідну еру, також це впливає на нашу індустрію прямих продажів, як астероїд. Також є багато статей, наприклад, одна з останніх. Я хочу, щоб ви змогли знайти цю статтю на своїй мові, як TikTok, як магазин TikTok вбиває індустрію прямих продажів. І саме це відбувається зараз. Що ми бачимо? Ми бачимо зміну, зменшення індустрії прямих продажів. І це просто експоненціальне зменшення на 50%. В реальності 70%. Рекрутація зменшується. Що це означає? Це означає, що це не ваша вина.
Якщо у вас немає успіху, який ви хотіли би в цій індустрії прямих продажів, це не ваша вина, це не ваша провина. Просто індустрія зараз в зменшенні. Чому? Тому що як люди купують продукти, як люди шукають продукти. Тому що номер один пошук зараз – це TikTok. Це найбільш зростаючий тренд. Другий тренд – найбільш дорогий пошук, де люди купують продукти та послуги, це Instagram, Facebook та Google. Де найменша кількість людей купує продукти, це сарафанне радіо. Я побудував цілий бізнес в мільярдних компаніях на перспективі, що сарафанне радіо – це та перспектива, через яку люди купують продукти. Але ці речі відійшли. Динозавр помер. Динозавр – це DVD-диск. Після цього сказано, і я приходжу з рішенням, не тільки з поганими новинами, а й з рішенням. Є компанія, яка створила рішення для індустрії прямих продажів і для індустрії інфлюенсерів, яка збільшиться до 1 трильйона доларів. 6 років тому ЗМІ казали, що ця індустрія складається на 700 мільярдів. І за кілька місяців ця індустрія збільшилася на мільярди доларів. Я зробив деякі дослідження. Я дивився на трансформацію TikTok, як вона відбувалася. І ось перспектива, ось добрі новини. Бо ця команда змогла знайти вихід, тому що в 2022 році, тому що нам треба створити сплав між мережевим маркетингом та прямими продажами і індустрією інфлюенсерів. У команди директорів вони 150 років директорства разом на всіх них. Це компанія з найбільшою індустрією інфлюенсерів. Компанія називається bellaGrace. І це зміна правил, це зміна правил гри. Ці люди придумали щось нове. Ця платформа називається influencingU. Я хочу представити вам одну з засновників та директорів. Вона хоче поділитися своєю перспективою, чому вона думає, що індустрія прямих продажів та інфлюенсерів створиться в одне ціле. Це європейка, вона з Хорватії, Крістіна Кажик. Будь ласка, розкажи, чому твоя візія, чому ці продукти змінять люди. О, боже мій, Алекс, дякую, що ти нас всіх зустрів, що ти нас всіх зібрав. Дякую, що віриш в візію influencingU та bellaGrace. Я рада поділитися візією bellaGrace та influencingU для гостей з Європи та Азії та зі всього світу. Неймовірно бачити наше зростання від тижня до тижня. І я хочу дійсно поділитися з усіма гостями.
Наше зростання таке більш велике, тому що ми знали, що астероїд вдарить по цій планеті 7 років тому назад, навіть до того моменту, поки ця компанія не створилася. І в нас була розмова, і якщо ви не будете йти в ногу з новим світом, якщо ви не будете змінюватися, ви залишитеся за бортом цього астероїду. І мені здається, що всі сьогодні на цьому дзвінку, особливо з Азії, Європи та Сполучених Штатів, у вас є приклади, як інші компанії зменшуються, як компанії дивляться на інший компенсаційний план, як змінити індустрію прямих продажів. Ми всі бачили вже останній рік або більше, особливо за останній рік. Ми знали, що станеться перед нашими очима. І по причинам, чому bellaGrace та influencingU єдині компанії, які зростають в нашій індустрії, тому що ми знайшли рішення. І рішення таке просте: створіть мережевий маркетинг знову сексі, знову привабливим, щоб всі хотіли в ньому прийняти участь, в незалежності від віку, досвіду або бекграунду, або досвіду. Зробіть, щоб мережевим маркетингом зацікавилися 35-річні, 40-річні тінейджери. Ви багато почуєте щодо influencingU, багато інформації сьогодні. Я дуже рада, що ви сьогодні з нами на базовому рівні цієї можливості. Але я дуже рада, Алекс, що influencingU відкриває внутрішні можливості. У нас є досвід мережевого маркетингу для тих, у кого є досвід, у кого нема досвіду. Так багато людей в світі, яких ми називаємо інфлюенсерами. Але інфлюенсери – це ви. Ви є інфлюенсери. Мережевики є інфлюенсерами. Оскільки мережевики займаються маркетингом цілий життєвий цикл. І термінологія змінилася. Словник змінився. Терміни, сам термін інфлюенсер, як Кім Кардашян, наприклад, зі своїми фоловерами, цей принцип змінився. Всі, у кого є сьогодні це, телефон в руках, я знаю, що у всіх вас є це, багато з вас, хто зараз цим користується, ви маєте використати це. Вам треба використати цей застосунок, і вам треба зрозуміти, як це можна монетизувати, цю соціальну платформу, яку ми використовували. І також ця платформа навчає інфлюенсерів, як створити мережеву організацію, якщо вони захочуть. Отже, зараз ви не тільки в коробці, ви збільшили ваш горизонт до нової аудиторії, які відносяться до свого бізнесу трошки іншим чином, але вони все рівно можуть долучитися до мережевого маркетингу. Це дуже красиво побачити ці два світи, як вони поєднуються один в одному, і також як це поєднання покращить мережевий маркетинг. Тому що це завжди відносилося до певного типу людей. В мене так було багато лідерів, з якими я говорила. Я вже говорила з багатьма, з великою кількістю інфлюенсерів, і в них є одна спільна риса. Всі хочуть створити бізнес, але всі хочуть створити бізнес по-своєму. І з цією платформою у всіх буде ця освітня платформа, як можна створити бізнес по-своєму. І це моя улюблена частина. Вона ніколи не буде, вона ніколи не постарішає, в неї не буде терміну придатності. Вона завжди нова, вона завжди важлива. І так як соціальні мережі змінюються, соціальні мережі змінюються щодня, так само і платформа змінюється. Отже, ви завжди залишаєтеся попереду гри, перед хвилею. Ви не тільки можете осідлати цю хвилю, але бути перед цією хвилею. Вас не вбило астероїдом, тому що ви постійно підпитуєте цю хвилю. І коли ви працюєте в сьогоднішньому світі, ми бачимо це щодня. Одна річ, яка мені подобається в цьому процесі, що мережевики, у них є великий плюс, перевага. У них є плюс, про який вони не знають. Як отримати пасивний дохід? Цього не знають інфлюенсери. І інфлюенсери хочуть навчитися, як отримати пасивний дохід. А мережевики хочуть навчитися від інфлюенсерів, як навчитися користуватися мережевими, як навчитися користуватися соціальними мережами. Алекс, я хочу сказати, що ця платформа може підійти навіть для бабусі у 88 років, яка знаходиться в кріслі під ковдрою, або навіть для 18-річного хлопця або дівчини. Але що люблять інфлюенсери? Промотувати свій стиль життя, промотувати себе. Це ідеальна комбінація. Це ситуація він-він для обох індустрій. Я дуже рада. Тримайтеся, тому що інформацію, яку ви почуєте від коуч Алекса, вона змінить траєкторію вашого життя. Коуч Алекс, я передаю вам слово. Дякую вам. Дякую за те, що ви вірите в bellaGrace. Кожен учасник bellaGrace, ваші знання та ваша експертиза найбільші у цій індустрії, які ми бачили.
І в нас на цьому дзвінку для вас тільки масивний респект. Поставте плюсики в чаті для коуч Алекса, тому що цей чоловік не отримає багато сердечок, тому що це неймовірний бізнесмен. Я, чесно кажучи, не знаю ще найкращого бізнесмена. Я такий радий. Мені дуже подобається, що ви сказали щодо цієї компанії, як ця компанія змінює індустрію. Дякую, Крістіна. Але я також осідлав декілька фінансових хвилей. Я знав, що це наближається. Я зміг схопити цю хвилю, я зміг допомогти сотням тисяч людей зробити те саме. Я хочу поділитися тим самим з вами, що я бачу, що надходить, це створення дій. Я також хочу трошки поговорити про продукти. Щодо за останні 3 роки ми створили лінійку скінкеру, догляду за шкірою. Зараз це influencingU, платформа для освіти, як скористатися соціальними мережами, як стати інфлюенсером, як монетизувати соціальні продажі і також феноменальні продукти. Але що вони зробили з цими продуктами? Їх стратегія виробництва неймовірна. Їх контрактний виробник – це той самий виробник, який створює продукти для L'Oreal, Sephora, Кім Кардашян лінійки для шкіри або Kylie Skin. Це виробник найкращих продуктів в індустрії. Вони знають, що станеться у 25-му, 26-му році. А для тих, хто в Європі, вони виробляються не тільки в Майамі, але і в Німеччині, Італії, також у Польщі. І ті, хто з вас гуру у догляді за шкірою, це виробляється в Кореї. Це глобальне вироблення і це будування глобального бізнесу з глобальною логістикою. Хто ще може розповісти про наші продукти? Це найбільш цікава інформація в індустрії за останні 30 років. Але основа – це неймовірні продукти. Це Мередіт Білбро, вона засновниця, і вона поділиться інформацією щодо продуктів. Дякую, коуч Алекс. Неймовірно бути онлайн з кожним із вас. Я хочу вам повідомити, що ми не можемо дочекатися, коли наші продукти дійдуть до європейського ринку. Ми створили унікальні продукти та різні продукти з моїм партнером Марком Міллером, який, тому що красота дає вам результати зсередини до зовнішніх. Вони дають неймовірну гідрацію, неймовірний блиск і неймовірні речі можуть показати на соціальних мережах.
Подивіться, якщо інфлюенсери використовують нашу платформу. Я бачу цей highlight, я бачу цей серум. Мені подобається, як колаген, ензим колаген. Що у нас виходить далі? Ми використовуємо корейські продукти, і ми являємося партнерами з найкращими виробниками в Кореї. Я знаю, що це буде новинка у майбутньому році і в прийдешніх роках. У вас є можливості, якщо ви хочете використовувати ці продукти, вони вас не підведуть. Я хочу побачити всіх вас на наших зустрічах. Дякую, Мередіт. Якщо ми говоримо про наші продукти, він світиться зсередини. Це наш еліксир. Еліксир продукується у Сполучених Штатах, але він також буде вироблятися в Європі. Прямо зараз він виробляється в Європі, і він буде доставлений до вас. У вас в Америці це у формі гелю, у вас буде форма порошку. Ви можете розвести в пляшці, в тамблері, і ціна неймовірна. Я ще раз скажу про один з плюсів щодо цього продукту. Це більше 80 научних досліджень, і це інгредієнт року в цьому році в Японії, і його антивікові можливості на найвищому рівні. Отже, інформація щодо цього продукту. Я зараз хочу сфокусуватися на новинці, як підняти ваш бізнес, ваш дохід на наступний рівень. Influencing You – це освітня програма, освітня платформа, де Крістіна, Мередіт і Брайан, засновники, вони шукають, вони створили партнера, найбільшу компанію партнера з TikTok, де збираються топ-інфлюенсери для освіти нових клієнтів, нових членів команди, як продавати в соціальних мережах. Я покажу вам відео на одну хвилину. Саме це відео може зареєструвати мільйон людей в цій компанії в 2025 році. Дивіться відео, я потім розкажу про деякі основні тези.
Отже, перекладачі не зможуть це перекласти, але по посиланню є відео на кожній мові, тому що воно перекладено на 25 різних мов, тому що інфлюенсери вже завантажують контент на цю платформу. Один приклад для деяких з вас. Ви можете займатися самоосвітою, як створити following, як скористатися соціальними мережами, як скористатися зростанням TikTok, Інстаграмом, Фейсбуком, Ютубом. Є багато інформації, як збільшити вашу мережу до мільярдної індустрії. Кристіна сказала дуже мудру річ, що цей продукт, чи вам 7 років, чи 18 років, чи 88 років, цей продукт неймовірний. Ця платформа запускається в бета-версії, і ви на самому запуску до того моменту, поки світ про це не дізнався, і ця платформа, ви можете отримати з них комісійні. Отже, освіта від інфлюенсерів – це ваш продукт. Ви продавали БАДи, ви продавали фінансові послуги. Тут є дуже щедрий компенсаційний план. Ви зможете продати інфлюенсерів, як можна монетизувати і створити дохід на соціальних мережах. Вам треба створити організацію, ком'юніті продавців. Вам треба створити групу, найбільшу групу продавців у соціальних мережах та у мережевому маркетингу. Це фактично неймовірно, що ви можете побачити. В цьому чаті є огляд компенсаційного плану, і людина, яка запросила вас на цей дзвінок, як ви можете монетизувати цей продукт, як можна побудувати мережу мережевого маркетингу найбільшу в історії. Отже, Брайан Вілбро відповідає за компенсаційний план. Він створив ідеальний маркетинг-план, ідеальний для інфлюенсерів. Брайан, будь ласка, без деталей компенсаційного плану, але поділися візією як засновник компанії в короткий час. Дякую, коч Алекс. Я завжди радий приєднатися до вас. Як ви сказали, Алекс, що у вас є можливість Це створити неймовірну компанію, команду дуже освічених професіоналів, які можуть просто скористатися на максимум соціальними мережами по найвищим стандартам. І ми компенсуємо вас за ці зусилля. Мені подобалося, що сказала Христина. Це нова платформа, революційна платформа. Це буде платформа, яка буде постійно зростати, збільшуватися, змінюватися на щоденній основі. Як інтернет буде збільшуватися, так буде збільшуватися influencingU і змінюватися. Мені також сподобалося, що сказала Мередіт. Це будуть унікальні продукти, які дозволять вам, щоб ви могли представляти неймовірні продукти, які будуть подобатися людям, які будуть замовляти ці продукти знову і знову, і які будуть вироблятися найкращим виробником продуктів у світі. І у вас буде продукт найвищої якості. І в закінченні, Алекс, ви сказали одну річ, що у вас дар охоплювати мережеву хвилю, що ви взяли три маленьких компанії і перетворили на компанію з мільярдним обігом. І це створило фінансову хвилю, фінансовий вибух. Ми прямо зараз тут знаходимося сьогодні. Чи це фактор? Так, але це також питання таймінгу. Спитайте у агентів нерухомості, як важливий таймінг. Ви зрозумієте, де зараз знаходиться bellaGrace, в якому часі, і ви подивіться, де вона буде в майбутньому. Вам це буде кристально зрозуміло, тому що ми являємося родиною bellaGrace, не можемо дочекатися, коли ми разом всі зустрінемося. Коуч Алекс, мій друг, дякую за ваші інсайти. Таймінг, таймінг, таймінг. Це все. Ви в правильному місці, в правильний час, з інноваційною компанією, з компанією, яка хоче бути більшою, найбільшою і най-найбільшою компанією. Це найбільша освітня платформа в індустрії. І у вас є можливість створити дохід на глобальному ринку. І я хочу, щоб цей дзвінок закінчила директор та засновник цієї компанії, яка сказала мені, це має бути пов'язано з інфлюенсерами, це має бути по-іншому, це не має бути то саме, це має бути щось інше. Якщо в неї була ця візія, я дуже сильно довіряю цій візії, що це змінить продажі, що це змінить індустрію. Крістіна Каджик, будь ласка, це змінить абсолютно все, Алекс. І мережевий маркетинг, тому що зараз мережевий маркетинг змінюється. Я чула сьогодні, що інфлюенсери створюють гроші, і така індустрія, така пропозиція не постукає у ваші двері два рази за все життя.
Немає кращого часу створити нову компанію, організацію, ніж зараз. Це не тільки неймовірні продукти. Так, це дуже важливо. Так, історія, сама історія співпраці з найкращим виробником у світі. Цей виробник, який виробляє продукти для магазинів, для найбільших селебріті, це вже неймовірна основа для бізнесу. Тільки одне це. Але платформа, яка дає кожному можливість створити щось унікальне, щось інше, щось довготривале, що ніколи не втратить строку важливості. Це думка, це бажання отримати найкращу можливість, це отримати пасивний дохід. Саме це і є, саме це дає вам можливість. Коли наші конкуренти спробують реплікувати цю платформу, в них це займе дуже багато часу. Тому що ця можливість стукає у ваші двері прямо зараз. І коли астероїд вдарив по динозаврам, всі люди, яких ви знаєте в мережевому маркетингу, вони всі захочуть цю можливість. Вони всі захочуть цю платформу. Тому що я тільки що розмовляла з людьми в Іспанії, я чула про це. Мені вже двоє людей про це розповіли. Я вибачаюся. Дуже багато людей, мільйони, приєднаються до цієї платформи до кінця 25-го року. І це правда. Так і має бути. Отже, для мене це велика честь поділитися цією можливістю. І ви перші люди, які чуєте про цю можливість, які можете поділитися цією можливістю і поділитися з усім світом. Ось про що йдеться зараз, про цей момент зараз. Якщо ви чули про історію Тесли, мені дуже подобається про це розповідати. Я не інвестувала в Теслу, коли вона тільки-тільки вийшла на ринок. І зараз я бачу, як Ілон Маск презентував роботів, роботаксі. Я бачу, всі ці машини їздять зараз по нашому місті. Для вас ця можливість – це як Тесла роки назад. І в мене є привілегія поділитися цією можливістю з вами зараз. Я приїду до Європи дуже скоро, і ми займемося рок-н-ролом в Європі. Вітаємо вас, bellaGrace. Вітаємося в influencingU. Побачимося за кілька тижнів. Алекс, дякую вам всім. Моя